Дева Марія, Йосип старенький, це все почули.
Колядували, виконували народні танці та донатили. Так у Хмельницькому завершили цикл різдвяно-новорічних свят. Вихідними у сквері імені Шевченка відбулася мистецька програма «З вдячністю захисникам та з вірою у перемогу». Один із номерів виконують учасники народного художнього колективу ансамблю танцю «Веснянка».
Я виконував майже головну роль. В цій виставі ми просто передаємо звичаї, як хлопці з дівчатами ходили на вечорниці. Просто традиції, які, щоб люди не забували їх.
Це сцена гадання дівчат на Василя, на Андрія, як дівчата гадали, як вони задивлялися у дзеркало, шукали нареченого, і одна дочекалася.
Це уривок хореографічної вистави «Подільська коляда», яку повністю планують показати у лютому.
Давні звичаї, як дівчата гадали, і передати кохання.
Передати те, що було колись у давнину, і усі ці символи. Ми цю виставу готуємо уже третій рік. Ми її вже танцювали, тому достатньо багато роботи вкладено в цю виставу.
Танцювальні номери підготували і вихованці Хмельницького міського будинку культури. Старші та молодші учасники ансамблю танцю «Намисто» своїм виступом передавали атмосферу новорічного зимового лісу.
Лісі, лісі темному ходить хижий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Хочеться дуже побажати людям всього найкращого.
Перемоги, щастя, миру, гарного настрою.
Вихованці школи мистецтв «Райдуга» виступали із вокальними номерами, колективними та сольними.
Приготували різдвяну пісню про Марію. Називається «Діва Марія». Розповідається, що Діва Марія народила сина і до неї прилетіли три ангела.
Під час заходу у сквері стояла скринька, куди глядачі донатили для українського війська. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.